Вітаю, друзі! Мене звати Катерина Пашкевич, ви на моєму каналі, і ми продовжуємо говорити про акцентуації характеру. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Отже, наступна наша акцентуація характеру – це обсесивно-компульсивні особистості. З чого почну? Я, до речі, записую собі вже такий шпаргалку таку, щоб не забувати. Ось, і постараюся викладати більш структурні і короткі відео. Але не обіцяю, що це прям буде з першого разу вийде. Отже, поїхали. Так. Обсесивно-компульсивні особистості. Формується, завдяки чому, давайте так, завдяки чому формується така акцентуація характеру? Ну, зокрема, спочатку це фіксація на анальній стадії розвитку психосексуального. Ось. І якраз у тому віці, де дитину привчають до горщику, там і формується оця акцентуація. Так, зараз я спробую зібратися докупи. Ви бачите, там ззаду мене світиться німб такий гарний. Це в тему, так, вийму наушник, <clears throat> в тему обсесивно-компульсивних особистостей, бо там якраз в цій акцентуації присутня така моралізація. Там згадується в таких людей часто гріховність. Зараз ми про це поговоримо. Тому я сьогодні ваш янгол, який буде дозволяти, благословляти вас на гнів, наприклад, на всі ваші фантазії, давати дозвіл бути живими. Так, давайте по порядку. Для таких людей, обсесивно-компульсивних, важливі дуже правила. Чіткі, прописані правила. Чому? Тому що вони виховувалися у сім'ї або такій дуже контролюючій, де були жорсткі правила, норми, там, не знаю, крок вправо, крок вліво, розстріл. Було багато моралізаторства, казали, там, от будеш так робити, тебе там Бог покарає, там, ти грішний, якщо ти думаєш. До речі, <clears throat> релігія християнства, вона трошечки як би так сказати, ще більше обсесивно-компульсивних людей, вона ще більше їх в цей полюс заганяє, того що там якраз побудовано на тому, що навіть думати не можна. Типу, навіть якщо ти думаєш про щось погане, значить це вже гріх. І тому такі люди, вони думають, якщо я допустив собі колись в голові подумати, там, побажати смерті русні, я не знаю, мене не заблокує цей YouTube, прийдеться перезаписувати потім відео. <clears throat> Ну, ви поняли, да? Якщо я бажаю смерті, то значить я грішний. А я вам скажу, що це зовсім таки не гріх. Якщо, по-перше, це звертаюся до обсесивно-компульсивних людей. Якщо ви тільки думаєте про це, це не означає, не дорівнює, що ви це робите. Ну, або, наприклад, якщо я фантазую, мастурбую на свою вчительку, не знаю, там, англійської мови відносно. Чула такі історії, що от зачасту, як правило, вчительки англійської мови, вони молоді, привабливі, сексуальні. Ось. І там, якщо я в думках допускаю навіть таку думку, то все, це гріх, це не можна. Ось, і будуть потім десь соромитися чи винитися. Ось так це відбувається. Тому я вам одразу кажу, що фантазувати можна і навіть потрібно. Я прямо вас закликаю, заохочую до цього. Ну і це не дорівнює робити. Тобто те, що ми думаємо, те, що ми фантазуємо, дивіться, в нас мозок так працює, що в нас виникають ці думки автоматично. Ну, тобто ми не можемо їх контролювати. Повідслідковуйте, ви позаписуйте, давайте так. Просто візьміть, заведіть щоденник автоматичних думок негативних і записуйте кожен раз свої думки. Ви помітите, що це такий процес, який ми не можемо контролювати. І тому ми не можемо нести за нього відповідальність, за свої думки. Але обсесивно-компульсивні люди думають інакше. Вони думають, що вони відповідальні за все, що вони думають. І тому їм важко не просто живеться отак. Ось, бо ще не встиг зробити, а вже винен. Так. Йдемо далі. Так, тобто був або сильний батьківський контроль, і там, дивіться, наприклад, це могло бути з самого дитинства на анальній стадії, коли дитину привчали до горщика, наприклад, там, я не знаю, з року, з півтора, а в неї ще ці процеси, якби чисто фізіологічно, дитина ще не сформована і в неї немає, Немає сформованого відчуття всередині, що оцього відчуття контролю власного тіла. Як би ви не старалися видавити ту какашку з дитини, ну ви не вийде. А якщо і вийде, то ви сформуєте компульсивну, обсесивно-компульсивну особистість. І такі батьки, вони були дуже вимогливі до своїх дітей, які потім сформувалися в обсесивно-компульсивних, занадто не по віку вимогливими. Ну, тобто, да, ходи на горщик уже там, не знаю, не як всі діти там в 2-3 роки, а в 1,5. <clears throat> Там зав'язуй собі шнурки на взутті. Не як всі діти, там, ну, хто коли навчився, а давайте прямо з 5 років вже будеш це вміти. Або там запалюють сірник, як в цьому в армії, і кажуть, поки сірник горить, ти одягаєшся в садочок. Ну, тобто були дуже вимогливі, і ці вимоги дуже були такі непосильні. Ось. І формується тому така людина потім. Або це могли бути батьки, навпаки, була сім'я, де інший полюс, інша полярність, така крайність, де люди в цій сім'ї, батьки, вони взагалі нічого не контролювали. Хаос, абсолютно. І там дитина також могла сформуватися, ну, дивіться, росте дитина в такій дисфункціональній сім'ї, як і більшість із нас виросли, да? Це або сім'я алкоголіків, наприклад, давайте візьмемо, <clears throat> де порядок і правила відсутні, кордони відсутні абсолютно. Там хаос і завжди дитина в такому, ну, не знає, чого чекати. І щоб дитині вижити, бо, як відомо, всім дітям потрібно розуміння правил, розуміння, що добре, що погано, якихось кордонів. От чітко має бути прописано. Тому що, ну, це базовий рівень безпеки. Я почуваюся в безпеці, коли, наприклад, знаю, що там, не знаю, не можна стріляти у людей на вулиці, там, да, і мене не вб'ють. Або там, ну, хоча таке трапляється, але, ну, типу, це законом заборонено. Ну, тобто дитина в безпеці себе почуває, коли вона має певні розуміння правил, норм якихось, да? Не такі, як от в попередньому випадку я проговорила, а такі адекватні. Але в сім'ї, де їх не було, дитина потім сама собі їх формує, вона десь бере, або в сусідів десь подивиться, чи в родичів, як у них там і собі бере, або в школі десь подивиться. І вона сама, ця дитина, формує собі такі жорсткі правила, якісь чіткі, яких буде дотримуватися. Ось так. Так, далі про моралізацію сказала, що присутня, спочатку батьки так виховують, потім ця дитина росте, і вона теж їй притаманна моралізація. Провина, гнів – це такі ключові емоції обсесивно-компульсивних людей, є там ще страх. Ну, Дивіться, ці люди, вони пригнічують, придушують свої почуття. Тобто, і настільки, там навіть фізіологічно видно, коли людина така щелепа зажата, так аж губи прям стиснуті, щелепа дуже зажата, і такі вони. Тобто контролювати свої почуття. <clears throat> І взагалі не те, що контролювати, а пригнічувати їх, подавляти. Ось, і ну, це те, що можна по чому помітити, да? Зажата щелепа. Ось, так, і чого вони бояться? Вони бояться, знову ж таки, їм притаманний цей гнів, але вони його пригнічують. Навіть думки, оці думки, що я говорила, да, що хочеться когось вбити. Колись дослідження робили таке, що там більшості матерів опитаних, вони хотіли хоч раз в житті там вбити свою дитину, наприклад, або там, я не знаю, її щось зробити. Ну, в стані, коли дитина постійно плаче, кричить, і там можуть бути різні думки. Але вони цього не зробили, але от такі думки виникали. Навіть от багато такі кажуть, прибила б. Ну, от це воно. Ось, і тоді для більшості людей це нормально. От я можу сказати, що абсолютно для мене нормально сказати прибила б, і я не відчуваю за це провину. Ну, бо, ну так, жива. Я кажу, я жива. Боже, я так тримаю далеко мікрофон, не знаю, чи чути. Ось, а обсесивно-компульсивна людина, вона буде відчувати провину за те, що вона побажала комусь поганого. І вона буде боятися, що якщо я зараз комусь побажаю щось погане, то це з ним і станеться. Тобто, як наче вона володіє такою владою і контролем, що це може статися з людиною. Ось. І потім відчуває провину за це. Ось. За свій гнів, який навіть не реалізований. І боїться проявляти цей гнів, агресію проявляти. Що ще? Так, давайте перейдемо до захисних механізмів. Серед захисних механізмів інтелектуалізація. І тут от те, що, наприклад, давайте так, проговорю всі. Інтелектуалізація, знищення зробленого і реактивне утворення. Зараз поговоримо про них. Інтелектуалізація чого стосується? От, наприклад, людина буде пояснювати, замість того, щоб злитися відкрито на інших, вона буде собі пояснювати, чого їй злитися не треба на інших. Якось собі розумом, словами пояснювати. Да? Тобто обсесивні компульсивні особистості, вони більше їм слова для того і потрібні, щоб все пояснювати.
І тут він не буде так, як, наприклад, в депресивна особистість, вона там буде виправдовувати всіх і на себе брати вину. А тут буде обсесивна компульсивна особистість, вона буде ну, так, інтелектуалізувати це все. І, наприклад, якщо приходить до психолога такий клієнт, він також не про почуття і емоції буде, а він буде про розум, логіку, інтелектуалізацію. Вони приходять дуже підготовлені вже, і там, так, я це дивлюсь, це читаю, отак, отак треба, давай, розкажи інструкцію, дай, все, і там інколи може нагадувати <clears throat> терапію або консультування таку лекцію. І дуже важливо психологу чи терапевту не включатися, тобто не включатися в цей контртрансфер і не давати порад. Отак. Обсесивно-компульсивна особистість приходить і каже, дай пораду. Якщо ви даєте пораду, то ви, ну, терапії ніякої бути не може. Ви ніяк, не то, що не нашкодите, да, без іншої людини, ну ви просто не допоможете. Це, ну, не дуже окей. Тому одразу, я таким клієнтам одразу кажу, нема порад. Я не знаю, в душі не уявляю, що тобі робити з твоїм життям, тому що це ж твоє життя, як я можу. Я тобі зараз скажу, але це те, що я думаю. А що думаєш ти про це? А як ти хочеш своє життя будувати? А як тобі добре? А що для тебе там правильно, неправильно? Ну там немає такого поняття, да, правильно, неправильно. Є, ну, особисто для мене, да? Є поняття, що для тебе добре, да? А як тобі? І потихеньку повертати з розуму, з логіки до себе, до почуттів, емоцій, до стану тут і тепер. Тут класно працює гештальт, хоча не всі обсесивно-компульсивні клієнти можуть вибирати гештальт, бо вони думають, так, це щось незрозуміле, але ті, хто не були там, наприклад, ну, вперше там, або вибирають все-таки гештальт, вони такі, так, а як це взагалі працює? Ну, але це працює, тобто вони вже починають відчувати свої емоції, дозволяти собі їх відчувати, так? Вони починають проявляти їх якось, і вже, ну, оце і є результат. Оце і є результат, коли такий клієнт, він може бути просто дуже, і бути живим. Ось. Так. Їдемо далі.
Ще з приводу захисних механізмів, реактивне утворення. Як це може проявлятися? Тобто, дивіться, знову ж таки про емоції. Відчуває, ну, давайте так, наприклад, народився, був собі жив хлопчик в сім'ї і народився в нього братик. І він його так любить, хоча всередині він відчуває, скоріш за все, ревність, таку він ревнує, що як це так? Мені спочатку увагу приділяли, а потім цей шмаркач народився і тепер йому всю увагу, а мені нічого або дуже мало. І тоді він відчуває роздратування, можливо, навіть гнів і ненависть до цього молодшого брата. Але тут якраз реактивне утворення працює, захисний механізм такий, де він обертає цю емоцію гніву, наприклад, на дуже таку любов. Ну, це коли, знаєте, зараз поясню на прикладі, це коли він цього брата обіймає так міцно аж до хрусту кісток, що навіть аж боляче може бути. Це так прям, знаєте, як діти маленькі. Так прям. Оце може бути таким реактивним утворенням. Так, поїхали далі. Терапія. Чи що? Чи ще розкажу про стосунки з обсесивно-компульсивними людьми. Стосунки з такими людьми, вони можуть бути непростими. Не всі витримують їх, тому що вони дуже вимогливі. До них батьки були вимогливі, вони потім до себе вимогливі, якщо вони не працюють в терапії, і вони будуть вимогливі і до партнера. Якщо такого, наприклад, хлопчика мама прям дресірувала і була дуже вимоглива, то він буде і до себе причіплятися, і потім до жінки. Ось. Далі. Наступний момент. Ну і, відповідно, да, якщо не працювати над собою, то може бути не дуже добре. Так. Також хочу відрізнити, що от є обсесивні, є компульсивні, тобто вони можуть бути ці особистості як і обсесивно-компульсивними, так і окремо обсесивними і окремо компульсивними. Пояснюю. Обсесивні – це той характер та особистість, яка постійно над чимось міркує. Думає, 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 думати, аби думати. От вони прям кайфують від того, такі мислителі, філософи, там, от їм підходять такі роботи, там, доктора наук, ну, такі думаючі. І компульсивні, компульсії – це коли людина робить, щось робить і не може зупинитися. Коли на цій тривозі не так важливий результат і якість, як вона зробила, але важливо, що вона що-небудь щось робить постійно. Знаєте, такі от там кар'єристи, такі досягатори, які постійно себе покращують якось. Ось, постійно себе якось треба... Вони намагаються зробити з себе ідеальну людину.
Не так, як нарциси, там, да, там найкраще у всьому, а вони намагаються себе обсесивно-компульсивні постійно, ну, розвиватися саморозвитком, того, що от, ну, по-інакшому вони не можуть зупинитися. Найгірше, що може бути для обсесивно-компульсивної особистості, це лежати і дивитися в потолок. І таких клієнтів, ну, дуже прям тяжко навчити відпочивати. Для них це просто щось нереальне, це для них муки. І тому, якщо ви за собою помічали це, дозволяйте собі. Я часто кажу таким клієнтам, влаштовуй день тюленя, але день тюленя це взагалі, ну, <laughs> для них нереально спочатку. Хоча б там декілька хвилин собі дозволь полежати в тиші, без гаджетів, без нічого, хоча б інколи там, ну і поступово збільшуй інтервал, збільшуй час. Так. Їх можуть сприймати за таких живих роботів. Тобто людина, як наче така вона закрита на емоції, така пригнічує. Розкажу, звичайно ж, свою історію. Збиралися от минулого року з подружками, і я дивлюся, щось накаляється, от така якась атмосфера, а ми всі психологині якби все обговорюємо всередині. І я кажу своїй подружці, ти зараз злишся на мене? А вона так голосно ставить чашку з кавою на стіл і каже, вообще ні разу не злюсь. Не злюсь я. Я просто прийшла тут з одним якби наміром, настроєм, а тут ми почали говорити про зовсім інше. Що відбувається? Я не розставляю діагнозів своїм подружкам, але що тут можна помітити, що людина, да, от моя подружка, наприклад, вона видно було, що вона злиться, але вона або сама не усвідомила, або не сказала про це, і вона почала інтелектуалізувати, пояснювати. Це насправді я просто з іншим настроєм прийшла. Ось так можуть обсесивно-компульсивні люди себе поводити, що вони бояться проявити гнів, злість, сказати про те, що да, я злюся, чорт забирай. Бо взагалі-то я не хочу про це говорити, наприклад, мене це бісить. Ось так. Так. Боже, може вкладемося ще в одне відео. Переходимо до терапії таких клієнтів. Що важливо? Важливо, в першу чергу, доброзичливість, як і зі всіма, в принципі. Важливо не критикувати, не бути тою мамкою критикуючою, яка в дитинстві була, чи тим татком. Не критикувати, не контролювати, та, теж дуже важливо, не контролювати. Знову ж таки, не бути тою мамкою контролюючою. Що ще?
Заохочувати відчувати злість, гнів. От прямо такі клієнти, вони можуть справді, там же ж контртрансферні такі реакції можуть вмикатися і трансферні, де клієнт буде сприймати психолога несвідомо, проекцію робити через проекцію батьків. Тобто він дивиться на психолога і він бачить не психолога перед собою, а когось, наприклад, ту критикуючу, контролюючу маму, вимогливу, яка от так налаштована проти нього недоброзичливо, і він постійно буде придивлятися, постійно намагатися сказати, ти ж, мабуть, про мене там. Але він не буде це робити відкрито. Тобто він десь може якось там з такими обхідними шляхами, і коли там, ну, таким клієнтам важливо говорити: дивися, в процесі нашої роботи ти можеш відчути незадоволення, ти можеш відчути роздратування, відчути злість, пов'язану з тим, що, можливо, ми, на твою думку, недостатньо швидко рухаємося до якогось результату, да? Недостатньо якось швидко там відбуваються зміни. І це нормально. І ти можеш відкрито мені про це сказати, щиро поділитися своєю злістю, агресією, гнівом. І це буде класно, якщо от ми з тобою це проговоримо. Як правило, такі клієнти скажуть: ні-ні-ні, я взагалі, божий одуванчик, я взагалі не вмію злитися і ні, все добре, все добре, абсолютно все влаштовує. Дуже важливо все-таки да, давати зрозуміти, що правда, ви готові, ви не розсипетесь, не розвалитесь, ви готові і ви не будете його карати, соромити, винити і так далі за те, що він проявить чи вона проявить якусь злість у вашу сторону. Бо це нормально. Злитися – це нормально. Прямо заохочувати настільки, щоб вони аж кайфували від того, що от прозлився, так, клас, хочу ще. А ось так заохочувати таких клієнтів, щоб вони потихеньку, ну, відчували, що це нормально. Що це нормально і це класно, і там це жива енергія, і вони живі. Ось такі справи. Я не знаю, що ще сказати. Я так, мабуть, швидко говорила. Ось. Не знаю, хто пише мені там коментарі, що повільно. Що я можу сказати вам, люди? Стараюсь, як можу. Ставте на Пришвидшення або, не знаю, шукайте контент більш підходящий. А хто там поради роздає, як мені там, я не знаю, от нудно, комусь ще щось. У мене питання: люди, ну чого ви мучите себе? Ну чого ж ви дивитеся? Такі люди, вони не підпишуться. Це не ті люди, знаєте, є люди, які конструктивну критику говорять. Там, дивлюсь, людина підписалася і кажуть, ну, можна тут чуть-чуть десь там, да, от мені щось там, я відчуваю, я повідомлення. Я відчула, що мені там щось десь не вистачило. Я така думаю, ну, може там десь я щось зроблю, то, що від мене залежно. А коли люди пишуть, фу, бе, як це можна слухати, що щось, я одразу людей таких не сприймаю. Тобто ця людина прийшла насрати в коментарі, не знаю, там, деморалізувати чи ще щось зробити, я не звертаю увагу. Я або інколи відписую таким людям, що дивіться, ви можете завести свій блог, канал і точно краще мене зробити. От я прям вірю в вас. От ви можете точно найкраще зробити за мене і показати мені приклад. От прям втерти мені носа. Ось. От тут це да. До речі, я не знаю, до кого це <laughs> відноситься і чому я саме у відео про обсесивно-компульсивних клієнтів говорю. Особистостей. Ну це, дивіться, дуже важливо ще сказати, що тут ми говоримо про більш таку, я говорила про здоровий варіант, да, така акцентуація, це не розлади характеру. Тут я не говорила про окр, да, тому що може, якщо, скажімо так, якщо не проходити терапію, не цікавитися собою, то, звичайно, може потім і творитися обсесивно-компульсивний розлад. Да, там, і оці, коли правила оці, коли ви вже не відслідковуєте, що так, треба руки помити, там треба щось якось, да, бо я погано зараз подумала про свого хлопця, захотілося його прибити. Гнів, да, пішов, там щось він мені сказав, а я хоч придушила б. І, божечку, погана думка, погана думка, тобто, да, і провина зразу відчувається, боже, я така погана, оце ж я захотіла його там придушити. Що робити? Піду руки помию, очищуся від цього всього, від цього гріха, і мені стане краще. І можуть там мити руки до настільки до пересушування шкіри, і там аж рани можуть утворюватись. Тому помічайте за собою, якщо у вас прямо відслідковується така тенденція, що ви вже часто щось повторюєте, або часто цю жуйку мисленнєво жуєте, то звертайтеся до спеціалістів на психотерапію, до психолога, до психіатра. Краще перепровірити. І наостанок скажу вам таку річ. Кожен раз для обсесивних в основному, Кожен раз, коли ви думаєте постійно от одну і ту саму думку якусь крутите, або там декілька, або мучаєтеся з вибором, там якісь отакі, да? Подумайте, а про що б ви думали, якби не думали про цю думку, про цю ситуацію? Або що б ви робили? І так само, а що б ви робили, якби не робили оце постійно щось там бігли, що-небудь? Можливо, і задумайтесь, можливо, вам дійсно треба відпочити. Подумайте про те, чи дотримуєтесь ви балансу працювати, відпочивати. І от коли навчитеся відпочивати, то тоді і робота буде продуктивніша, і ви будете щасливіші. Тому що це ж все залежить від вас. От тут я зараз не про магічне мислення і не про те, що тут там, хоча я теж там не з усім згодна. Давайте так, я не про всемогутній контроль, про те, що там ви можете на щось впливати, і вам треба за то винитись і соромитись. Ні, я тут про те, що ви точно можете впливати на своє життя і на те, що з вами відбувається. От на це ви можете впливати. На думки не можете, вони автоматичні, ви просто от можете там навіть не старатися. А от те, що стосується вашого життя, от там, піти на терапію, звернутися до спеціаліста, самим починати, припиняти якісь думки, які там нав'язливі стани, або звертатися до спеціалістів, це ви точно можете. Тому чекаю вас.